Давай, ти зможеш, Тарло! У тебе рівновага як... як... як у кішки. Використай її. Іди по мотузці. Ось так. Продовжуй, дівчинко. У тебе вийшло. Так, так, так. Хо-хо! Ви бачили, що тільки що зробила Тарла?
Так, це було чудово. Ах, після сімнадцяти спроб ми нарешті отримали ідеальний дубль. Знято! Я не знала, що ми запрошували глядачів на зйомки.
Тарла, Хедлі, Помі втекла. Ви її не бачили?
Ні, вибач, ми увесь ранок працювали над трюками.
Е, у будь-якому разі дякую. О, до речі, це мої нові сусіди.
Подивимося. Певно, ви Фелісіті, Флік, Брі, Спринт, Деніса та Твіст.
Ова, так, коли Пріта розносить новини, вони поширюються зі швидкістю вітру.
Говоріння – це її іскра, а моя – це дія. Мене звати Кішечка Тарла, виконавиця трюків та авторка контенту. Моя подружка та відеограф Калдер.
Я Хаскі Дедлі, продюсер та редактор, а медик у нас Следер. Приємно зустрітись з усіма вами.
Ми щойно закінчили ходіння по канату. Чом би не допомогти вам знайти Помі?
Следер вже взяла слід.
Не надто швидко, Кат. Пам'ятаєш, коли того разу ти відкинув Педі у дерево? Помі? Це ти? Небагато ж часу потрібно, аби забруднитись, так? Ти ж тільки вийшла з салону. О, ти засмутилася, я розумію. Це відбулось випадково, так? Зазвичай ми не пропонуємо послуги безкоштовно, але для друзів я можу зробити виключення. Ми про тебе добре подбаємо. Педі, Кат, в нас з'явився неочікуваний клієнт. Цього разу ти отримуєш чарівну процедуру, яка включає масаж спинки. <laughs> Чарівні руки, робіть свою справу.
Помі, моя маленька дівчинка! Яка чиста! Таке щастя, що ти в безпеці! Тож, тепер, коли з тобою все гаразд, я розумію, що забруднене хутро тебе дуже засмутило, але ти не можеш отак тікати. Я так хвилювалася! Якби ти не втекла, я б одразу ж привела тебе сюди. Невже ти ще не знаєш?
Якщо пообіцяєш ніколи так більше не вчиняти, я тебе пробачу.
Кому не подобається щасливий кінець?
Періс, я тобі безмірно вдячна, що ти прийшла на допомогу Помі у важку хвилину.
<laughs>
Із задоволенням і тобі спасибі, що привела до мене юрбу нових клієнтів. <laughs>
Ми повинні представитись, чи Пріта вже про нас нащебетала? <laughs>
Я чула усе про ваші пригоди на Королівському острові. Це честь зустрітися з вами.
Дякую. <laughs> Вау, ми типу відомі тут.
Так і є. А я Пудель Періс, стиліст і косметолог. Мої друзі Педі і Кат. Ласкаво просимо до першого п'ятизіркового салону міста.
Вау, це дивовижне місце. Нашій подрузі Паві Петер точно б сподобалося. Не хочу втручатися, але чи не сяяла ти перед тим, як ми сюди прийшли?
Ми все ще намагаємося з'ясувати, в чому наші іскри.
Іскру не можна з'ясувати. Одного дня іскра просто запалає у твоєму серці. Моя іскра спалахує, коли мої клієнти почуваються фантастично у новому стилі. До речі, чи хочете ви, шановні віп-персони, насолодитися особливим доглядом? У сервіс включені пончики? Сяймо, дівчата!